Незвичний перформанс влаштували в Умані активісти, волонтери та військові. Під стінами міської ради вони спорудили імпровізовану клітку. За ґратами опинилася фотографія нинішнього народного депутата Антона Яценка. Метою акції стало привернення уваги влади до діяльності нардепа, пояснює громадський діяч Володимир Нетребенко. Мітингарі звинувачують його у підтримці політики Путіна.
Який голосував за драконівські закони Януковича, який судився з кіборгом, який не поважає гімн України, сидів під час виконання гімну в Умані. Мені болить як людині, що такий паразит сьогодні сидить у Верховній Раді і зараз корчить з себе великого патріота.
Активісти вважають, що Яценка мають посадити до в'язниці, а його статки віддати державі. Але спершу його діяльність мають перевірити правоохоронні органи. Між тим, сам народний депутат вважає таку акцію провокацією. Звинуватив Володимира Нетребенка у тому, що він є псевдоволонтером, який зібрані кошти використовує на власні потреби. Сам же Володимир Нетребенко планує судитися із народним депутатом.
Я не боюся Антона, він там пише про те, що він там порушить, буде порушувати проти мене, просити там прокуратуру, буде просити там Нацпол, порушити проти мене там якусь купу кримінальних справ. За що тільки я не розумію. За те, що там начебто погрожував народному депутату. Де? Про те, що я освітлюю правду? Про те, що я шахрай, він сказав, що я збирав гроші для набору для розмінування. Так я купив набор для розмінування, і то можна подивитися в мене на сторінці в Фейсбуці.
Володимир Нетребенко планує спільно з однодумцями виходити під стіни правоохоронних органів, наполягати на перевірці діяльності депутата.